Пишемо.
Весь день, як вечір, вітер, дощик сіє, вже небо плаче котрий день підряд, де лісосмуга, поле зеленіє, тополі при дорозі стоять в ряд. Земля розкисла на шляху край поля, там подорожній ледве-ледве йде, що спонукало то воля чи неволя, таку негоду, що його десь жде, і що його, чи хто його чекає, якби ж було ще де і відпочить, і де мовчить, і часом лиш зітхає, он край дороги щось там маячить. Село було раніше при дорозі, обдерті стіни де-не-де стоять, лиш назва на щитку, що на розі, та яблучка на яблунях висять. Жили тут люди. Вперше тут любили, родили вперше, вперше посивіли, в житті що вперше все у них було, а потім вперше зникло все село. Дорога довга, і думки обсіли, а їх багато, є про що згадать. Згадалось Іловайське пекло ціле, де побратими мертвими лежать. Згадав, як із оточення виходив, про рани несумісні із життям, з шпиталю вийшов він усім на подив, і вижив він на зло усім смертям. Добравсь до Чаплине, чекать несила, тож далі пішки, грязі де міси, дружина мила.
Та нічого. Ну, я вам скажу, дуже, дуже гарно. А можете сказати, ну, представитися на камеру?
Микола Мартиненко, Чаплине.
Поняв. Батьку, це дуже гарно, чесно.
А, Сейчас, давай вспомним.
Це... Вспомнили? Давай.
Добравсь до Чаплина, чекать несила, тож далі пішки, грязі де міси, дружина мила дуже вже просила, як будеш їхать, вісточку даси. А вдома рани і душу лікувати, по господарству щось ремонтувати.